Мої вітання вам. Посіяв моркву, отже треба її покропити. Покропити, оприскачі, як там хто називає це діло. Тільки як? Треба зібрати назад це страхіття. А тут, коротше, масла безліч. Що це робити, скажіть мені? Закрити очі і просто доливати? Чи розібрати зараз і подивитися? Виробники Торвелі, дайте на мені безплатного цього насоса, я вам рекламу зроблю. Тоже безплатно. А то бабла немає, щось, бляха, купляти новий. Тоже старенький, років вже йому не знати скільки. Років 7, навірно, він відслужив. Відпрацював, відслужив. Я завжди на зиму знімаю, тому що що? Може лопнути десь вода. Ну, зливаю повністю, звісно ж. А тут, звісно, оприскувач у мене аналогов нет, як то кажуть. Поліпропіленова труба обов'язкова. Зараз беру, покажу. Але він працює. Він працює. Склав до кучки. Саме більше все напрягає після зими перевіряти все. Це зараз треба познімати всі ці форсунки. Ну, як познімати? Бляха, дві засахаріло. Повиймати ось це все діло. Фільтр достати, тут відкрутити, пропустити чистою водою. Спочатку промити фільтра. Фільтр, до речі, той, що використовується для капельного поливу. Ось такий, ну він дуже хорошо фільтрує. Дивіться, що там робиться. Останній раз кропив я Ридоміл Голдом. Щось я кропив. Капусту, напевно. Ридоміл Голдом кропив. <clears throat> Закрутив гайки сильніше. Виявилося, що там просто гайки відійшли, які воно маслом пустило. Але якщо ви, виробники, не дасте мені такого насоса безкоштовно, то я вам скажу, що це самий хужий насос і ніхто вас їх купувати не буде. Так і знайте. <clears throat> Так, це діло прикрутив, чіпляється він дуже швидко. Чотири болтика по два з різних сторін, і от він вже вчіплений. Тут зараз надінеться, вставиться, прочухається. Ця система також знімається. Передивимося всі ці резинки, дивіться, що там робиться, це капець. Все треба промити і поїхати поцвиркати ту моркву, яку я вчора посіяв. А то що? Заросте бур'яном і люди лишаться без моркви. А якщо буде мало моркви на ринку, то опять буде морква космічні гроші коштувати.
Розкинув ворон крила, як ви бачите. Ширина 12 метрів захвату. Може, хто хоче стати зіркою Ютуба. Можете приїхати замінити мені безкоштовно цю штуку, я вас буду знімати і станете відомим на весь Ютуб. Бачите, щоб хорошо працював насос, треба, щоб що? Хороший був кардан. Кардан тут шліцевий, багато шліцевий, польський. То трошки він допомагає довше попрацювати всякому такому навісному, особливо насосом. Ось такого плану цей кардан. Бачите, багато шліців. Після зими він такий підуставший вийшов. Ще після розкидання румом добрива, то він такий став. Але я зараз візьму такої штуки спеціальної помастю, і він буде опять жити. О, да. Хорошо помастяний. Оп, так він довго проживе. О, да. Трактористи. Або просто так знатоки. Бо можна бути розумною людиною, не обов'язково бути трактористом. Скажіть мені таку річ. От якщо вдруг от розбита хрестовинка, да, хрестовинки немає як заміняти. Ну так як зараз, наприклад. А треба їхати. Кропити, копати чи там і так далі, і так далі. Но одна хрестовинка хороша. От як поставити кардан, хто скаже? Правильніше. Є різні варіанти. Можна розбиту поставити туди, можна поставити сюди. Тут, де вібрація, розіб'є насос. Там, де вібрація, розіб'є сальник. А? Трактора довше розколупати, да? Чим поміняти насос. Така інтересна ситуація, правда? На копалку з картоплею то я завжди ставив розбитою до копалки, бо там система така, що дешевше буде відремонтувати це все діло. З оприскувачем то я, звичайно, ставив навпаки, сюди до трактора. Тому що я вважав, що трактор все одно міцніший тут. Міцніший. І ця маленька вібрація не так розіб'є, а як розіб'є зараз оцей насос. А ну напишіть свою думку, хто як думає по цьому поводу. Куди його ставити? От їхати треба, нема можливості поміняти, а воно таке.
Дивіться, які нанотехнології. Форсунки працюють. Бачите, трактор не заведений. І все чітко. Ну, звичайно, я просто підключаю спочатку до водопроводного шлангу. І промиваю спочатку так. Дивлюся там, яка форсунка не працює. Спочатку ті порозбираю, а потім вже всі інші. А потім вже промию окремо всю ту систему. Тобто спочатку промиваю всі штанги, я промиваю, а потім підключу, промию все інше. Круто. Спочатку я підключив, подивився, які там самі хужі, звернув увагу спочатку на них. Спочатку звернув увагу на них, щоб ще лишній раз не думати лишнього. Прочистив, потім познімав всі. Зараз це діло перемиється, це промиється, вдінеться назад і буде пирскати. Картридж фільтра розбирається ось так. І зверніть увагу, яка тут мілка, мілка насічка. Бачите, яка вона? Мелка насічка. І чим сильніше ми закручуємо гайку, тим більше вони зжимаються між собою, ці пластини. І тим більше проходить фільтрація. Розбирається, миється і складається назад. Дуже хороший фільтр. Попромивав трошки, тепер вже підключився до трактора. Промив це кольцо, яке ганяє по кругу. Зараз форсунки познімав, пропускаю без форсунок уже чистою водою. Вимив бочку. Вимив бочку. Зараз воно ще так трошки поганяє. Поганяє. Потім я добряче повимиваю форсунки, щоб не забиті були. І остання стадія буде, вже поставляю форсунки і пропустю його вже по чистому. Звичайно, є така аптечка. Аптечка всяка, де можна щось вибрати. Безліч всього.
Не знаю, може, комусь по приколу це робити, але мене щось воно трошки напрягає вже, буває. От, це як то ти рибак, оце принесеш, да, пів відра оцієї тулечки отакої, як палець, і треба всю перечистити, да, і скласти красиво. От. Спочатку помив там щіточкою, дуже мелкою. Чимось гострим не можна це робити. Потім щіточкою помив, проточною водою помив. Зараз вже складу на місце і пропустю його, і все буде хорошо. Процедура така нудна, але якщо ти все хорошо зробиш, то через що? Через цю тему, якщо пройшов, приїжджаєш кропити, сезон проходить, а в тебе все чітко. В тому році то в мене там щось тільки пару разів було забилося, десь пару форсунок. А оприскувач виїжджав по три рази, по два, по три рази в тиждень кропити. От такі діла. Хорошо, помив, пропустив, все працює чудово. Дати більше газу, буде ще більше розприскувати. Можна вечірком виїжджати. Про шланги. Хто бігає, шукає там дуже дорогу цю шлангу, щоб замінити в оприскувачі. Дивіться, звичайна 16 труба. Працює аж бігом. Щоб ви собі знали, такий лайфхак. Звичайна 16 пластмасова труба, яка коштує по 6 гривень. Все, красота, можна збиратися.